Третій за два дні вибух стався в Туреччині. На південному сході країни було підірвано військову автоколону. Місцеві ЗМІ повідомляють про щонайменше сімох загиблих. Напередодні два вибухи пролунали в Анкарі. У цих терактах влада звинуватила турецьких і сирійських курдських бойовиків. У Брюсселі стартує дводенний саміт ЄС. На порядку денному два ключові питання – криза біженців і нова угода Великобританії з Євросоюзом. Шанси на підписання нового договору з Лондоном в Єврокомісії оцінили як високі. Уряд Австрії з дев'ятнадцятого лютого обмежує кількість біженців, які можуть в'їхати до країни протягом дня. А на південному кордоні країни також діятиме ліміт на прийом заяв про надання притулку. Президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер розкритикував цей крок австрійської влади. Президент США Барак Обама здійснить історичний візит на Кубу. Очікується, що зустріч президентів двох країн відбудеться у березні. Це стане першим візитом діючого американського президента на острів Свободи від тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Уперше за історію журналу Sports Illustrated на обкладинці спеціального номеру з'явиться модель plus size. двадцятисемирічна американка Ешлі Грем, яка носить одяг п'ятдесят другого розміру, вже з'являлася на шпальтах модних видань. Цього разу, заявила модель, її поява не просто руйнує бар'єри, а й задає нові стандарти краси.